Без газопостачання на п'ять днів. Спеціалісти газової служби планують тимчасово відключити подачу газу до Южного, Сичавки та Кошар. Відключення пов'язане з ремонтними роботами на газовій магістралі.
За даними газової служби, дані роботи пов'язані з заміною засувок на магістральних мережах газопостачання, які підходять до міст даних населених пунктів. Ми з'ясовували, можливо ли скоротити терміни виконання даних робіт, але ні. Вони відповіли, що дані роботи пов'язані з значним обсягом, обсягом робіт з зварювальних робіт, і є певні технологічні карти, які визначають дані терміни проведення даних робіт.
За планом відключення має бути з дев'ятої ранку восьмого травня. Відновити тиск в мережі спеціалісти обіцяють дванадцятого травня до вісімнадцятої години вечора.
Дана робота одноразова, тому що засувки мають термін сорок років та більше. Це пов'язано з безпекою експлуатації газових мереж.
На час відключення спеціалісти газової служби рекомендують поквартирно перекрити вентилі подачі газу біля лічильників.
Допомога для внутрішньо переміщених осіб. Благодійний фонд «Карітас» роздає пакунки переселенцям. Вони отримують консерви, крупи, макарони, олію, борошно, чай та печиво.
Я перший раз його получаю, а взагалі дуже потрібно. Дуже. Усім нам, хто приїхав.
А ви як давно приїхали?
Ну, я нещодавно приїхала, але з дому виїхала. Я рік не була вдома, більше року. А сюди просто приїхала не так давно.
Є...
Мені дуже тут подобається. І місто подобається, і люди, і те, як відносяться до нас. Велике дякую місту.
Все є необхідне. Я вже не перший раз получаю, і мені дуже подобається ця гуманітарна допомога, тому що в повному обсязі все є. І подсолнечне масло, і крупи як на місяць, на півтора, так вполне хватить, якщо просто, ну, не шикувати, як то кажуть. Повноцінний продуктовий набор, все в порядку. Мені дуже подобається і обслуговування тут. Постійно перезвонюють і говорять, що є в наявності, приходиш без черг, немає нічого, як бабусі там можуть подратися, все добре, мені дуже подобається.
Я приїхала перед Новим годом, а син із внука, з внуками приїхали в марту. Оттуда. Цього року.
Багато переселенців, які прийшли отримати допомогу, пережили окупацію. З ними записувати інтерв'ю найважче. Без сліз розповідати свої історії не можуть. Подружжя Анатолій та Маргарита приїхали з Херсона. В Южному живуть півроку. До цього деякий час жили на заході України та в Румунії.
Були ми в окупації там два місяці.
Ми якраз на Пасху виїхали. Виїжджали, і нас і бомбили нашу колону.
Домой хочется. Так.
Хорошо, конечно, здесь. Ну, домой хочется. Мы ездим, конечно. Вот недавно только приехали, вчера, по-моему, или позавчера.
Позавчера.
Позавчера мы там наведываемся, туда у нас там сын воюет. Вот, ну, конечно, там очень громко.
Возим гуманитарку, помогаем нашим воинам.
Бомбят очень.
Черг під час отримання допомоги не спостерігається. Бажаючі взяти пакунок, завчасно телефонують. Їх вносять в базу даних та записують на конкретний час. В пріоритеті громадяни, які приїхали з територій, де ведуться бойові дії, та ті, хто втратили житло та не можуть працевлаштуватися.
В партії наборів, наприклад, там двісті чи триста, все одно це недостатньо, щоб видати той об'єм, який, наприклад, от є от в базі даних, в мене це більше, ніж дві тисячі людей. Це майже тисяча домогосподарств, і тому якщо організовувати чергу, то люди простоять три-чотири години, можуть піти ні з чим. Не просто зателефонувати кожному, так, але знову ж таки ради того, щоб з поваги до людей, які багато що, яких жахіть пережили, то потрібно постаратися. У нас, крім продуктової допомоги, надається допомога у вигляді підгузок для дорослих людей, бо приїжджають різні люди, які потребують також і такої допомоги, також і для дітей маленьких підгузки, дитяче харчування, тому такий досить широкий спектр допомоги.
Благодійний фонд «Карітас» надає гуманітарну допомогу понад рік. Охоплюють різні верстви населення тих, хто потребує. Роздача відбувається приблизно раз на півтора місяці.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Южненців пригостили безкоштовною піцею. Випічку для містян готували волонтери-іноземці. Благодійна акція відбулась на проспекті Миру другого травня. За свіжоспеченою піцею прийшло чимало людей. Черги розтягнулись на десятки метрів. Зі слів дітей та дорослих, дізналися про акцію через соціальні мережі або ж випадково.
У нас была физкультура, и мы хотели на большой перемене поиграть, но потом нам сказали то, что тут есть пицца и этот. И мы сюда пришли, а тут была очень большая очередь, и они все стояли, ну, а я думаю, ну, стоять очень долго, поэтому я, конечно же, пошла схитрила, стала за каким-то человеком, и мне быстро дали.
Я дізнався цю акцію з телеграм-каналу.
Ти сьогодні сам прийшов чи, можливо, є друзі з тобою?
Брат мій.
Мимо проходила, побачила, підійшла, думаю, постою теж. Я думаю, що це дуже добре, тому що тут дуже багато ще є, знаходяться переселенців. Ми з Херсона. Ми тут двоєм вдвох з донечкою. Чоловік в Херсоні захищає, щоб нам було тут спокійно.
Із соцмережі дізналися.
Е, черга велика. Стояти, напевно, трохи довго буде, чи вас не засмучується?
Приятно, на солнышке нормально.
Ні, солнышко, погода хорошая.
Погода нормальная.
Минулого року теж були чи ні?
Да, да, как же это? Живу рядом ради интереса между людей. <laughs> Удовольствие постоять, хоть на людей посмотреть. Есть люди в Южном.
Гуляла по Южному, сказали, я пришла с ребенком, заради ребенка пришла. Ребенку интересно получить пиццу. Не знаю, мы первый раз попали на эту акцию. Перед этим мы не брали. Первый раз, потому что гуляли, нам люди сказали, та и пришли.
Побачили автобуси, спитали і взнали.
Е, Чи довго ви стояли в черзі?
Ну, з півчасика.
Е, Чи вже куштували піцу, чи смачно?
Ще не куштували, чекаємо. Дуже потрібні. Тому що люди збираються і получають емоції.
Чи довго стояла?
Очень <laughs> долго, ну, минут тридцать точно. У нас была большая перемена, из-за этого тут много очень людей.
Благодійний захід проводять волонтери Шотландії. Акцію з безкоштовної видачі піци організовують в Южному вже вдруге. Готують її у власному фудкорті, випікають її в мобільних пічках та видають порційно. Також цього разу дітей пригощали бананами та солодощами. Такі акції волонтери іноземці в Україні проводять з початку повномасштабної війни.
Завжди намагаємося повертатися і показувати, що ми солідарні з ними. Серед нас є люди з Америки, Швеції, Данії, Африки. Люди зі всього світу приєдналися до нашої організації, щоб показати українцям, що ми підтримуємо їх, вони не забуті. Ми були в Херсоні, Харкові, Сумах, Львові, Києві та інших містах. Як я вже казав, ця музика і піца, щоб показати нашу дружність і сказати, що ми з вами. У всіх може бути веселий день. Так, росіяни – це проблема, але сонце світить, ми граємо музику і подаємо піцу. Це робить нас і людей щасливими.
Про благодійну акцію в центрі міста волонтери попередили органи влади та поліцію. За правопорядком стежили працівники муніципальної варти.
Організатори – це волонтери з благодійної організації Шотландії і волонтери благодійного фонду «Мрія». Вони звернулись все як потрібно з листом до нас, до міської ради. Ця акція проводиться по містам Одещини, а саме вже днями проведена в Подільську, в Чорноморську.
От сьогодні наші мешканці теж можуть поласувати смачною піцею. Коли проходять такі акції, збори громадян, ми завжди повідомляємо відділ поліції та муніципальну варту з питання охорони громадського порядку, щоб все було належним чином.
Шотландські волонтери доставили в Южне близько двох тисяч напівфабрикатів. На допомогу іноземним колегам прийшли южненські волонтери.
То розпаковую піцу, допомагаю. Ілля зателефонував зранку і попросив допомоги. От, я допомагаю, розпаковую. Я вважаю, що для деяких це дуже важливо, тому що зараз в Южному дуже багато переселенців. Я також одна з переселенців з Миколаєва.
Благодійна акція тривала з десятої ранку до шістнадцятої години. Далі волонтери планують вирушити до Харкова.